Чому не можна гризти нігті? В одному місті жила дівчинка Софійка. Вона була розумною і любила читати книжки. Але коли Софійка про щось думала, або коли їй ставало нудно, її ручки самі собою тяглися до рота, і вона починала гризти нігті. Її нігтики були короткі, нерівні, а пальчики виглядали не дуже гарно. Одного разу мама Софійки помітила це. «Софійко, так не можна робити», – сказала вона. «На наших ручках і під нігтиками живе дуже багато невидимих мікробів. Коли ти гризеш нігті, ти можеш проковтнути їх, і тоді мікроби влаштують тобі вечірку в животику». Софійка посміхнулася. «Які ще мікроби, мамо? Я їх не бачу». Вони дуже маленькі, але можуть бути дуже небезпечними, пояснила мама. Того вечора Софійці наснився дивний сон. Вона зменшилася і опинилася у світі, де були тільки її руки, а на її пальчиках і нігтиках жили маленькі злі мікроби-забіяки. Вони були сірими, з великими животиками і злими посмішками. «Привіт! Я мікроб Бруднуля», – сказав один із них, помахавши крихітною лапкою. «А це мікроб Жирнуля, мікроб Пилюка і мікроб Каляка. Ми чекаємо, коли Софійка нас з'їсть. Тоді ми потрапимо до неї в животик і будемо робити там безлад», – засміявся Жирнуля. «Ми будемо викликати біль у животику і принесемо лихоманку», – додав Пилюка. Мікроби почали танцювати і сміятися. Їхні танці були такими дикими, що Софійці стало страшно. Вона побачила, як вони ховаються під нігтиками, які вона так любила гризти. «Ні, я не хочу, щоб ви жили в моєму животику», – закричала Софійка. «Забирайтеся геть!» Мікроби голосно засміялися. «Ха-ха-ха-ха-ха! Це наше улюблене місце. Ти сама нас запрошуєш». Софійка прокинулася в холодному поту. Вона подивилася на свої ручки. Хоча вона не бачила мікробів, вона згадувала їхні злі обличчя з її сну. Вона зрозуміла, що мама була права.
З того дня, коли Софійці хотілося погризти нігті, вона згадувала мікробів забіяк і одразу зупинялася. Одного разу мама купила їй гарний манікюрний набір для дітей. Софійка почала доглядати за своїми нігтиками. Підстригала їх, чистила, а потім мама навіть пофарбувала їх в її улюблений рожевий колір. Софійка з гордістю показувала свої нігтики друзям. Її пальчики стали красивими і охайними. А головне, вона ніколи більше не запрошувала мікробів забіяк у свій животик. Вона зрозуміла, що краса і здоров'я починаються з чистоти.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!